Я руки буду только ваши.
шостого травня це Курбан, це свято албанців, які мешкають в селі Каракурт, ну вже українських албанців. Але так, щоб зібрати більше людей відсвяткувати, ми перенесли свято на одинадцяте травня, тобто на сьогодні. Більш не за свято, бо зараз не той час, щоб святкувати. Але вважаю, що такі заходи мають, мають відбуватися, незважаючи ні, ні на що, бо ми збираємо гроші, у нас є лотерея, у нас є цілі, ну, на що збирати. Ну, звісно, це на З С У. Є ціль сьогодні зібрати сорок тисяч гривень, і я впевнений, що ми зберемо. Поки формували, готували свято, є ще замовлення на ремонт авто батальйону Т Р О, який в нас тут базувався. Зараз авто в Ізмаїлі. Тобто в нас є по програмі гроші на запчастини, але нема чим заплатити за роботу. Це приблизно півтори тисячі доларів. Ну, це, це вже сьогодні обговорюємо, що наступного разу будемо робити. Ну, все направлено тільки для, для, для цього. Тому чекаємо більше гостей. Нам є чим привітати, щоб показати. Ну і віддачу від гостей, щоб зібрали, допомогли хлопцям.
Это игра детства. Вот так берется в руки, бросается и должны забрать, чтобы как-то не двигались рядом другие. Вот это у нас семьдесят пять очков.
Если полностью...
Если полностью все, это четыреста очков. Потом берем вот так раз. Так, потом два. Два, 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 два. Три. Ну все. Если она начала качаться, коснулась, значит, все, ты проиграл.
Другой, да?
Теперь другой забирает. И каждый потом считает свои очки.
Kjo jonë ishte жостка. Bënat nga një cop lëkurë gadelja dhe si ne vasuna kalaj kësit hekur, свинец. Kepet një kopçi dhe bënat si e kjo për badminton valanç. Bi oja. Кюш моса биш, аю не тюрлю би гагеры. Ве арех макимбет. Куш мушу модбыны, аю естюишты.
Седне. Люгет, ну, тегнет лёзен выйти песы, тембленет тепер, дюзет, ленизет льозен, курарин вить соприбира, дуть тазишні дурти. Пистай, абин майоки мані кимби, єтні ні кимби, ле... О, зор, мамо. Бина екштуе. Пес соприва дуть тазиш. Люїн бренда, кур яшти шиуби, збори би, люїн, люїн бренда. А ви не джепте, ле оюні татюга герні джепте.
Всередині зразу.
Я тут гость, мене привезли подивитись на Каракурт, подивитись на ваш захід. І я вражена і в захваті, що, не дивлячись на часи війни, все одно є такі острівці, місця безпеки, в яких все одно життя продовжується. І я в захваті від костюмів, від людей, від дітей і від того, що а, якщо закрити очі на всі три роки, то тут наче війни немає.
А, скажи, будь ласка, як тобі Бессарабія?
А, я поки що, знаєте, в такому дитячому захваті, я так ходжу з відкритими очима, з відкритим ротом, така гарно, степи, люди, і тут супер-супер емпати-, емпатичні люди. І це, це захоплює. Цивільне населення – це велика частина української нації. І якщо такі заходи не проводити, то ми до чого прийдемо? До суспільної депресії, і це не окей. А, на мою думку, такі заходи суперважливі, тому що військові, а, вони там обрали захист країни для того, щоб цивільне населення мало можливість жити далі. І якщо не дозволяти собі і взагалі в Україні такі заходи, то сенс тоді всього цього.